Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Терези. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць. Буде зміна енергії, адже і Меркурій, і Венера, управитель вашого знаку Зодіаку, переходять в прямий рух. А також із другої половини місяця ми будемо переживати великий квадрат. Детальніше зараз про все це поговоримо. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Дивитися прогнози можна за знаком асценденту, в першу чергу з урахуванням сітки домів, а також за сонячним знаком і знаком місяця. Діток ми дивимося за місячним знаком. Тож дякую за ваші вподобайки. Сподобається відео, підписуйтеся. Дуже буду рада. Починаючи з першого квітня, місяць, який символізує наше відчуття безпеки, нашу підсвідомість, внутрішній світ, буде у з'єднанні із Ураном, планетою креативності, неординарності, нестандартності. Це з'єднання буде у вашому восьмому секторі, тобто щось нове, креативне, буде стосуватися ваших партнерських взаємовідносин з іншими людьми в плані ресурсів та фінансів, адже восьмий сектор – це банки, спільні ресурси і фінанси із партнерами, а це все, що стосується спадку, страхування, оподаткування, митного контролю, це дім ризикових ситуацій, відповідно, великих грошей. Тож може бути і зустріч із впливовою людиною, або ж ви можете підписати угоду із іншим банком, або ж це може бути і зміна в банківській системі, наприклад, оновлення якогось додатку. другого квітня місяць буде у гармонійному аспекті удачі до Плутону. Цей аспект буде торкатися вашого п'ятого та дев'ятого секторів. П'ятий – це все, що вас надихає, що дає вам радість. А це ваше хобі, кохані люди, дітки та спорт. А дев'ятий – це навчання, це вища освіта, розширення кругозору, мандрівки. І п'ятий, і дев'ятий можуть стосуватися відпочинку за кордоном, наприклад. третього квітня буде з'єднання Меркурію, Венери, які зараз ретроградні, із кармічним вузлом Раху, а він вказує на шлях еволюції. Тож цей період в вашому шостому секторі можуть бути нові обставини, нові знайомства, або ж ви можете переглядати умови своєї роботи, можете переглядати відносини в колективі, ваші посадові обов'язки. четвертого квітня буде гармонійний аспект між Сатурном та Ураном. Сатурн – це планета стійкості, наполегливості, відповідальності, а Уран – це креатив і нестандартний підхід.
Цей аспект буде до десятого квітня включно. п'ятого квітня буде гармонійна взаємодія між Марсом та Сатурном. Цей аспект ми вже проходили. Він торкається вашого шостого та десятого секторів, тобто все, що стосується ваших посадових обов'язків, рутинної роботи та вашого статусу і кар'єри. Це чудова можливість для реалізації ваших амбіційних цілей. шостого квітня буде з'єднання місяця та Марсу, тобто за рахунок вашої інтуїції ви зможете зробити правильні вчинки. І до того ж, і місяць, і Марс будуть в гармонійних аспектах до Венери, до Сатурну та кармічного місячного вузла і Меркурію, що дасть вам можливість реалізувати ваші плани. сьомого квітня буде гармонійна взаємодія між місяцем, Сонцем та Юпітером. Сонце символізує наше я, нашу свідомість, а місяць – це наша підсвідомість. Тобто буде гармонія між тим, що ми хочемо робити, і те, що ми мусимо робити. Юпітер це все буде розширювати, надавати вам можливість подолати складнощі у досягненні ваших цілей. Це чудовий час для виступів, для нових знайомств, для звернення до впливових осіб. Можуть бути і гарні звістки, отримання фінансової винагороди. Також сьомого квітня буде перехід Меркурію в прямий рух у вашому шостому секторі. Оскільки він ще буде в стоянні, то буде акцентувати теми, пов'язані із спілкуванням, з інформацією, а також недалекими поїздками. Це може торкатися і ваших посадових обов'язків, ваших колективів. Це може бути періодом підписання важливих угод. тринадцятого квітня вслід за Меркурієм і Венера також буде переходити в прямий рух в вашому шостому секторі, а в кінці місяця вона вже перейде в знак Овен. Зараз вона буде давати вам успіх в вашому шостому секторі, там, де Венера, там удача, тож можуть бути сприятливим періодом для гармонізації відносин в колективі, покращення умов вашої праці, режиму дня. Також сприятлива можливість і налагодити здоровий спосіб життя, покращити стан здоров'я. І тринадцятого квітня вночі на нас чекає повня у вашому знаку. Тож цей період ви можете мати ясність або ж отримати результати за свою активну діяльність, за ваш прояв в соціумі. Це може торкатися і вашого іміджу, здоров'я, стилю. Чудова можливість для підписання важливих угод, для отримання важливих звісток, зустрічей. шістнадцятого квітня Меркурій буде у з'єднанні із кармічним вузлом Раху в вашому восьмому секторі. Це сприятлива можливість для отримання нової важливої для вас інформації.
для підписання важливих угод, для важливих зустрічей. Сприятливий час для звернення до психології, до астрології, або ж це може бути гарна звістка про народження дитини. Цього ж дня буде гармонійна взаємодія між місяцем, Марсом та Меркурієм, що також може вказувати і на материнство, сприятливий час для зачаття, кому це актуально. Місяць символізує матір, дитину. Меркурій – це планета інформації та переходу, у восьмому секторі, тим більше, дім пов'язаний з життям. А Марс – це активні дії і гендерна планета. Також цього дня Меркурій буде переходити в ваш сьомий сектор, що надасть вам інформацію щодо партнерських взаємовідносин, ваших клієнтів та опонентів. Це може бути вказівка на підписання важливих документів для вас. вісімнадцятого квітня Марс буде переходити в знак Лев, ваш одинадцятий сектор. Там, де Марс, там ваші дії, ваша активність. А одинадцятий пов'язаний із друзями, із великими колективами та однодумцями, соціальними проектами, соціальними організаціями. Ви можете активно впроваджувати в своє життя плани. А також це чудовий період для нових знайомств через соцмережі. дев'ятнадцятого квітня Сонце буде переходити в знак Телець, ваш восьмий сектор, і буде вже направляти фокус вашої уваги із сьомого сектору в восьмий, тобто із партнерських взаємовідносин на відносини, пов'язані із фінансами, спільними ресурсами, з вашими партнерами. Більше часу ви можете приділяти саме темам великих грошей. Це може бути і взаємодія з чужими грошима, за рахунок чого ви також отримуєте фінансову винагороду. Або ж це може вказувати на вашу активність, пов'язану з вирішенням питань спадку, податків, отримання соціальної допомоги від держави. З двадцятого квітня починає діяти напружений аспект між Плутоном та Чорним місяцем. Чорний місяць в кінці березня переходить в знак Скорпіон. Про це є вже відео на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео, де я розказала не лише, як він буде діяти для кожного знаку, а як його і пропрацювати. Оскільки Плутон – це планета кардинальних змін, він руйнує все на своєму шляху, що вважає неправильним. Чорний місяць може давати ілюзії, фантазії і також вказувати на помилки, то в цей період не варто вкладати важливих угод. І вони будуть добудовувати напружені аспекти і до Сонця, і до Марсу. І вони будуть формувати таким чином великий квадрат, замкнену конфігурацію, дуже потужну. Цей період вказує на можливі руйнування, різкі зміни в нашому житті, які не залежать від нашої волі, але цей же аспект буде давати нам дуже велику енергію для того, щоб ми пропрацювали свої страхи, пропрацювали свою відповідальність та прояв лідерських якостей, а також творчості. Торкатися цей аспект буде вашого другого та восьмого секторів, що вказує на вісь фінансів ваших і чужих. Також п'ятий та одинадцятий будуть в опозиції. Цей період вказує на те, що ваші бажання можуть бути в протистоянні, і ви будете обирати, чи ваші власні бажання і інтереси, чи колективні. двадцять першого і до двадцять сьомого Венера буде у з'єднанні із Сатурном поблизу кармічного місячного вузла Раху. В цей період можуть бути доленосні зустрічі, підписання важливих документів, які будуть мати довгостроковий ефект. Венера – це наші бажання, це планета гармонії та взаємовідносин, а Сатурн дає обмеження, стійкість, наполегливість, це планета кордонів. Тож цей час важливим для вас стає шостий сектор в цьому плані. Все стосується ваших обов'язків, роботи та допомоги іншим. Зверніть увагу на своє здоров'я як на ресурс і дотримуйтеся режиму дня. Цей аспект дає можливість вам досягти поставлених цілей та бажань. двадцять сьомого квітня настає новий місяць в вашому восьмому секторі, тобто ви можете прописувати плани на найближчий місяць вперед, які торкаються спільних ресурсів та фінансів, перерозподілу, наприклад, з вашими партнерами, а також все, що стосується спадку, фінансування від держави, аліментів та соціальних виплат, ваших інвестицій. тридцятого квітня Венера буде в прямому русі переходити в знак Овен і давати вам успіх в секторі партнерства. Це можуть бути гарні звістки, підписання угод вигідних для вас та нові знайомства з вашими партнерами або ж прихід нових клієнтів. Я бажаю вам успішного квітня, реалізації ваших планів найкращим чином. Підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.